Просто посеред дня під Києвом група дівчат влаштувала дикі танці під російські пісні, підтримуючи росіян та Путіна. Перехожі спершу не повірили своїм очам, але обурення зростало щосекунди. Люди почали знімати відео, викликати поліцію, а деякі спробували самі припинити цей абсурд. Те, що зробили з цими дівчатами, на камери змусило затамувати подих навіть найспокійніших. І як усе це завершилося, побачите далі. Вітаю вас на PTV. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також ставте вподобайку та дописуйте коментар. Під Києвом дві дівчини зупинили свою автівку прямо посеред вулиці та увімкнули на всю гучність російські пісні. Після чого вийшли на дорогу та почали танцювати і підспівувати. Все це відбулося посеред білого дня навпроти зупинки громадського транспорту. Люди, що побачили цю картину, зняли відео та опублікували у соцмережах. Карма порушниць наздогнала дуже швидко. Правоохоронні органи взялися за цей випадок та завітали до жінок додому. Інформацію про події правоохоронці виявили у соціальній мережі. В телеграм-каналах з'явилося відео, на якому дві жінки у стані алкогольного сп'яніння гучно слухають музику російської виконавиці в центрі села Гореничі на Київщині. Йдеться у повідомленні. Поліціянти встановили, що на відео місцеві жительки віком тридцять чотири та тридцять один рік. Обидві перебували у стані алкогольного сп'яніння. Під час розмови з правоохоронцями жінки пояснили, що таким чином вирішили розважитися. Інспектори провели з громадянами профілактичну бесіду та склали на правопорушниць адміністративні протоколи за фактом дрібного хуліганства. Стаття сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також нагадаємо, що напередодні в Києві поліціянти склали адміністративний протокол на матір неповнолітнього, який на вулиці гучно увімкнув російську музику і на зауваження дорослих реагував грубим висловлюванням. У прес-службі поліції уточнили, що під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили відео, на якому зафіксований інцидент. Жінка зробила зауваження неповнолітньому, який під вікнами її будинку гучно увімкнув російські музичні треки. Школяр проігнорував зауваження і почав грубо висловлюватись на адресу старшої жінки. Подія сталася у Голосіївському районі Києва. Поліціянти встановили особу підлітка. Ним виявився дванадцятирічний учень місцевої приватної школи. Тож інспектори ювенальної поліції провели профілактичну бесіду з матір'ю хлопця і за фактом невиконання нею обов'язків щодо виховання дитини склали адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також напередодні у Києві поліцейські склали адмінпротоколи на юнаків, які на Подолі слухали музику російських виконавців і гімн Ерефії.
Правоохоронці дізналися про інциденти із соцмереж. За їхніми словами, попри прохання перехожих вимкнути російську музику через трагічні події в Сумах, де загинули діти, підлітки не тільки не зменшили звук, а ще й почали глузувати з людей та, за словами перехожих, вімкнули гімн Ерефії. Поліцейські встановили особу трьох учасників інциденту – двох киян сімнадцять років і двадцятирічного мешканця Київщини. Хлопці пояснили свою поведінку тим, що були на підпитку, алкоголь їм придбав старший товариш. Поліціянти склали протокол за дрібне хуліганство та розливання алкоголю в громадському місці. Батьків неповнолітніх притягнули до відповідальності за неналежне виховання дітей. Крім того, з хлопцями вже працюють співробітники Служби безпеки України. Правоохоронці закликають поважати оточення та дотримуватися норм поведінки в публічних місцях. Однак схожі ситуації виникають і в інших містах України, зокрема і на Заході. Так, у львівській школі номер дев'яносто три учні слухали російську музику. Відповідне відео з'явилося у соцмережах. Про це повідомив на своїй сторінці в інстаграмі військовослужбовець підрозділу «Нахтігаль» Ігор Шолтис. Музика з Москви вільно живе в моїй рідній дев'яносто третій школі у Львові. У цій школі я сидів за одною партою з Тарасом Сиваньком, а в сусідньому класі так само списував контрольні Андрій Рибак. На рік старше вчився Роман Постіжка, а Юра Руф закінчив дев'яносто третю десяток років до нас. Сивий, Рибак, Паштет і Руф вже загинули. Захищаючи стіни цієї школи, вони так і не дізналися, що Росія значно ближче, ніж ми усі думаємо, розповів він. Згодом керівниця міського управління розвитку освіти Олеся Мандзюк повідомила, що вже прокомунікувала з адміністрацією школи та поліцією, які згідно зі своїми повноваженнями виконують відповідні дії у навчальному закладі. Очільниця прес-служби регіонального управління патрульної поліції Катерина Рибій підтвердила, що правоохоронці з'ясовують деталі цієї ситуації. Пізніше у Львівському центрі надання послуг учасникам бойових дій відбулося обговорення цієї ситуації у школі. Так, наша ветеранська спільнота і, зокрема, хлопці з Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій прийшли на обговорення конфлікту в школу, з туалету якої вилетіло відео з криками, танцями під російських виконавців. Так, на зустрічі були учасники туалетного заспіву і їхні батьки. Так, ми не вичитували і не моралізували, бо вичитувати і моралізувати з підлітками – це завідомо програти, розповів керівник Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Андрій Жолоб. Крім того, на Львівщині вже судили неповнолітню дівчину, яка вилізла на дорожній знак та зняла відео під російську музику. Вона отримала попередження. Зазначається, що інцидент стався на дорозі в бік міста Рава-Руська, на межі між Яворівським та Львівськими районами. Дівчина, яка закінчила одинадцятий клас, вилізла на дорожній знак Рава-Руська, що було знято на відео під російську музику та опубліковано в соціальних мережах. Це набуло розголосу. Своїми діями вона вчинила адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят третьою Йдеться у матеріалі справи. На судовому засіданні дівчина визнала свою провину та розкаялась. Суд визнав її винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят третьою Кримінального кодексу України «Дрібне хуліганство». Враховуючи, що дівчина не досягла повноліття, до неї застосували попередження. Так само поліція встановила групу неповнолітніх, які слухали російську музику поблизу Алеї Слави на Сумщині. Під час моніторингу соціальних мереж працівники поліції виявили відео, на якому група підлітків слухала російську музику та знімала контент поблизу Алеї Слави, місце, що має символічне значення для вшанування загиблих героїв. Правоохоронці встановили, що до інциденту причетні семеро дітей, троє малолітніх дівчат віком тринадцять років та четверо підлітків від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. За участі батьків правоохоронці провели роз'яснювальні бесіди з підлітками, наголосивши на неприпустимості подібної поведінки, особливо у місцях, які мають важливе патріотичне значення. Поліцейські склали адміністративні протоколи на батьків за статтею сто вісімдесят четвертою «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей». Водночас діти визнали помилковість своїх дій та запевнили у їхньому неприйнятті в майбутньому. Поліція Сумщини закликає батьків уважніше стежити за дозвіллям своїх дітей. Зазначимо, що дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт під номером сімдесят два сімдесят три Д, який забороняє російську музику в українських медіа та громадському просторі. Тоді за законопроєкт проголосували триста три депутати, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Крім того, парламент також ухвалив законопроєкт номер сімдесят чотири п'ятдесят дев'ять, який забороняє імпорт та розповсюдження книг та іншої видавничої продукції з Ерефії, тимчасово окупованих нею територій України та з Білоруссю. Загалом, починаючи з березня дві тисячі двадцять другого року, помітно зменшилося використання українцями російської мови в побуті. Опитування, проведені у дві тисячі двадцять третьому році, свідчили про те, що майже п'ятдесят відсотків респондентів на той момент зазвичай спілкувалися вдома українською, близько тридцять відсотків українською та російською, та лише дев'ять відсотків російською. Також після початку повномасштабної війни в Україні спостерігалося різке зниження рівня споживання російського інформаційного контенту. Зокрема, значна частина опитаних перестала слухати музику та дивитися серіали російського виробництва. Тож ви будьте свідомими громадянами нашої країни. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!